Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з конструювання. Діти, погляньте у вікно, яка прекрасна, чарівна, золота осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Малята, осінь дуже щедра пора року. Вона пройшлась полями, завітала у сади, не забула і про ліс. А ще чарівниця осінь залишає багато подарунків. Малята, давайте й ми зробимо подарунок для осені своїми руками з природного матеріалу. Діти, я пропоную сьогодні виготовити намисто для осені. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи.
Осінь щедра та багата, поглядає в кожну хату, поглядає в кожен дім і несе дарунки всім.
Для роботи нам сьогодні буде потрібен аркуш паперу, каштани та листя з дерев. На аркуші паперу будемо викладати по черзі каштани та листочки із дерева. Будемо викладати їх так, щоб утворилось намисто. Ось таке. Діти, а ви можете взяти листочки з будь-яких дерев і зробити своє намисто. Малята, погляньте, ось яке намисто у мене вийшло. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення!